Голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Пане Максиме, доброго здоров'я всім.
Тут що можна сказати в продовження тієї теми, яку я <clears throat> озвучив, що зимова підтримка, вона не обмежується виплатою в 1000 гривень. Програма дуже широка, і зараз є можливість у тих, хто потребує допомоги, от, зокрема, в рамках енергоефективності приватних багатоквартирних будинків, робити подібні запити.
Так, безумовно. Дивіться, ми ж чули з вами так само, що велика кількість заявок, більше 5 мільйонів вже прогнозується і буде більше, та і необхідність там підтримувати населення соціальними виплатами, підтримкою є необхідність. Ми розуміємо, які складні ситуації є. Ворог далі завдає шкоди. І, на жаль, він це робить системно, але ми дякуємо нашим повітряним силам, дякуємо нашому ППО, яке нас захищає, і ми сподіваємося, що знаємо, що ця зима буде дуже складною, але ми дуже сподіваємося, що ми однозначно її пройдемо, витримаємо всі ці ракетні удари, витримаємо всі ці загрози, які можуть бути, на жаль, але ми точно пройдемо з гідністю і цю зиму теж.
Напередодні Кабінет міністрів України і делегація МВФ, Міжнародного валютного фонду, обговорювали проект державного бюджету на 26 рік. Яку роль відіграє МВФ у формуванні бюджету? Могли би ви пояснити? І які ключові вимоги МВФ були цього разу?
Звичайно. Дивіться, справді зараз триває один з найбільш важливих етапів фінансових переговорів для України. Місія МВФ зараз перебуває в Україні на чолі з паном Гевіном Греєм. І вона працює зараз в Києві разом з урядом, проводить різні зустрічі. Зустрічі ми проводили так само і на бюджетному комітеті, з іншими комітетами, відповідно, з нашим урядом і з Національним банком. І питання є якраз нова програма розширення фінансування на 26-29 роки. Вона нам потрібна, щоб отримати макрофінансову стабільність держави в умовах війни. Уряд вже презентував МВФ чіткий план реформ, насамперед у сфері енергетики. Це є і конкурс на новий склад наглядової ради «Енергоатому», і старт аудиту цієї компанії, і оновлення управління зі всіма ключовими енергетичними підприємствами. І для МВФ це важливо, адже прозорість і якість корпоративного управління – це частина структурних маяків. Окремий великий блок – це обговорення саме якраз державного бюджету на 26 рік. І тут позиція МВФ дуже чітка. Бюджет має бути ухвалений якомога швидше. Приблизно це з партнерами і висловлено з їхньої сторони таке окреме бажана пропозицію, бажану дату – це 2-3 грудня. Тому з початку першого кварталу 26 року має чітко забезпечити всі потреби наші, як і оборонні, так і соціальні видатки Без затримок. Окрема увага в цих переговорах приділяється так званим структурним маякам. МВФ наголошує на необхідності збільшення доходів державного бюджету, зокрема шляхом закриття схем ухилення від оподаткування. Це один з головних завдань української влади під час підготовки до нової програми розширення фінансування. Щодо самого фінансування, наразі діє чотирирічна програма МВФ Extended Fund Facility обсягом 15,6 мільярдів доларів, з яких було вже затверджено в березні 2023 року. Зараз має відбутися 10-й вже транш на суму 1,1 мільярда доларів. Це точніше приблизно за їхнім поточним курсом, це 1,6 мільярда доларів, які заплановані вже на грудень. Спочатку чинна програма передбачила загальний обсяг зовнішнього фінансування для України з міжнародних партнерів у розмірі 115 мільярдів доларів. Це як базовий сценарій. Можливо, буде і збільшення. Так само ми розуміємо, в негативному сценарії можливо бути і 100 до 140. Однак у мірі затягування війни ці показники можуть бути підвищені і до 150, і до 165 відповідно. МВФ наразі запропонував близько 8 мільярдів доларів на 4 роки. Це менше за реальні потреби, але тільки в 26-му році вони насправді становлять близько 45 мільярдів доларів. Міністр фінансів наш Марченко оцінив потреби бюджету України в зовнішньому фінансуванні. Ми вже з вами раніше про це говорили. Близько 45 мільярдів доларів, з яких ми вже маємо передбачені прогнозовані домовленості, з яких нам бракує ще близько 15 мільярдів євро. Над цим уряд працює, над цим працює Верховна Рада, над цим працює наш президент України Володимир Зеленський. Але ми маємо допрацювати і з якомога постаратись зменшити цей дефіцит, який вже ми бачимо на 26-27 рік, який може сягати близько 6 мільярдів. Важливо ще раз нагадати і розуміти, що участь програми МВФ відкриває доступ до значного більшого пакету підтримки. Це і ЄС, і країни G7, і Світовий банк, і також потенційні інші фінансові інструменти, пов'язані з майбутніми репараціями. Ну, але це вже окремий блок, і на це буде, як то кажуть, дуже довга розмова. Але ухвалення бюджету, хочу наголосити, це не технічне рішення, це необхідність, це сигнал нашим партнерам, що Україна рухається відповідально і прогнозовано. І від цього залежить, чи отримаємо ми нову програму, чи зможемо залучити необхідні ресурси, які необхідні для нашої армії, для нашого населення, соціальних виплат і енергетичної безпеки. Остаточне рішення, я ще крайнє додам, остаточне рішення МВФ буде ухвалене в січні. І тоді ми отримуємо по новій програмі перший, відповідно, транш. Тому традиційно умова старту є ухвалення державного бюджету. Сподіваюся, це відбудеться 2-3 грудня.
Пане Ростиславе, напередодні МВФ відзначав значний прогрес Державної митної служби в питаннях реформування і також зробив рекомендацію надати митниці статус правоохоронного органу. А що стоїть за цією рекомендацією?
Ну, безумовно, дії, безумовно, ухвалення нових законопроектів. Це насправді стосується не бюджетного комітету, а фінансового комітету, митного і податкового.
Угу.
Але наскільки я вже знаю, комунікуючи з колегами, то йдеться мова про блок окреме реформування митниці. Під це необхідно законодавчі ініціативи як по профільному комітеті, фінансовому, митному та податковому, так і правоохоронному, відповідно. Під це необхідно узгоджені паралельні процеси, які мають бути невід'ємними. Ми не можемо ухвалювати один закон, який буде суперечити іншому. Тому, відповідно, для це необхідно, щоб Верховна Рада ухвалила ряд важливих ініціатив, тобто законодавчих ініціатив. І тоді ми зможемо дійсно спрогресувати в цьому напрямку. Наші старання вже були в попередніх роках. Кожного разу Державна митна служба демонструє збільшення надходжень державного бюджету. Ми за це їм вдячні, але ми розуміємо прекрасно, що частина все-таки потребує більшої уваги, що дасть явно більших надходжень, які так необхідні сьогодні.
Дякую вам за відповіді. Ростислав Тістик, голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами наживо.